Як за допомогою циркуля побудувати бісектрису кута? Маємо кут, маємо циркуль. Гострячком циркуля з будь-яким радіусом ставимо у вершинку кута і робимо ось отакі замітки на сторонах кута. Усе коло, ну ми нібито будуємо коло, але все коло нам не потрібно, нам потрібні ось отакі замітки. У нас вийшло дві точки. Одна точка, нехай вона буде точка Б, і ще одна точка, нехай вона буде точка С. Тепер цим самим розтином циркуля ставимо гострячок у точку С і проводимо нібито коло, але все коло нам не потрібно, нам досить отакої от замітки дуги. І ставимо гострячок у точку Б і знову робимо ось таку дугу. На перетині цих дуг утворилася точка, нехай назвемо її точка N. Тепер візьмемо лінійку через вершину кута і точку N проведемо промінь. Цей промінь і є бісектриса кута.